Костік, е, скільки, по скільки штук по дві штуки треба? По дві, по скільки?
пятнадцать.
Е, Костік, а ну, Аліжуля, давайте п'ятнадцять по дві. Таких скільки?
Таких не, сом, э, сьомга палтус пятнадцать и
п'ятнадцять по дві. Робі, на, бери кульочки, Аліжучки, ми в ящик. п'ятнадцять по дві, п'ятнадцять по дві, робіть, зайчики мої. Так, мої хорошенькі. Вчора ж ми товар получили, хочу вам показати. Вчора Костянчик, Аліжунечка, Танюшечка, всі вместе зробили отаке, отаку красоту. По дві штучки. Значить, дивіться, дві штучки, виходить, на п'ятсот тридцять гривень. Дівчатки мої, отакі. Ці, потім, е, отака виходить, по, ці по тисячу гривень, по тисячу двісті виходить на чотириста сорок гривень. Девочки, хто не знає, що це риба, в житті не скажете. Тунець і мерлін, дуже вкусно. Ну і такі обалденні круасанчика ми робили по два. Квіточка, що всі по два, зайчик мій?
Да, да.
Всі по два, ну, щоб мало не було. чотириста дев'яносто грам на чотириста дев'яносто гривень. Ми робимо з запасом, понімаєте, тому що Пасха пройде впереді проводи, а вдруг ви не успієте заказати, да? Девочки мої, да, зайчик мій?
Вони дуже добрі.
Квітулечка.
Їх зразу з'їдять два. Я, наприклад, два сідаю і з'їдаю.
Квіточка. Моя ти квіточка.
Я любитель такого.
Хорошо, дивися. Ми в обід робимо експеримент. Я тобі нарізаю два, ти сідаєш нога на ногу і так, ти знаєш, легким движенням. Сама з'їсиш?
Да?
Буде сидіти, у нас буде обід з квітулечкою, з круасанчиками, да, Квітуська?
З круасанчиками, да.
Квітуська, ну ти сьогодні знаєш, спочатку ти утром я прийшла, ти така була хмура. А тепер ти така, знаєш, ти розвеселіла. Після чашки кави ти розвеселіла, зайчик.
Бо зрання місяць було, ти прийшла і сонце висвітило.
А Лежуня, утром було затміння, да?
Місяць, місяць.
Місяць. А я теж ділова кажу, новий місяць, новий, а мені пишуть, що убиваючий. Та я знаю, що кажу. З убиваючим місяцем, дівчатки мої, всі невзгоди, негаразди, хай вони уйдуть, а з, при-, з новим місяцем прийдуть хороші, да, зайчик? А я теж грамотно понімаю, та мовчи, чи ти ляпаєш тим язиком.
Якщо місяць отако стоїть, що відро буде триматися на углі, то то новий місяць. Що відеречко.
То вчора мені... А це ж не було відеречка, ти не бачила, зайчик?
Ні, я на відеречко не дивилась, тільки на місяць.
Танюшка пис... Танюшка писала мені коментарі, що це убиваюча луна. А я думаю, це прибиваюча, кажу. Одним словом, дивіться, якщо це убиваюче, хай все уйде. Якщо прибиває Танюшка, хай все прийде. Добрий день. Добрий день. Дунайчик, конечно. п'ятсот п'ятдесят, Леся, получили Дунайки. Ми взяли небагато, її п'ятсот п'ятдесят. Ескалара. Да, так, Дунаєчку забирайте. Ескалара, дівчатка, дуже смачна рибка, не похожа ні на що. Вона е, йде е, копчено-вялена, Леся, ця ескаларочка. Вона йде копчена. Таку, да, дати? Нормально вам буде?
А трошки більше можна?
А трошки більше, а я дивилась на більше, дала менше. Дівчатки, Дунайка, о, оце ви хочете?
Ні, я раді неї тільки приїхала, думаю.
Та я залюбки побільше й дати, ви що? Красуня, щас, а ну. Так, дев'ятсот. Плюс сімсот тридцять. Е, тисяча двісті вісімдесят. Значить так, дівчатки, Дунаєчка і Леся п'ятдесят. А Ліжуля зробив, давай.
Світа, скільки Дунайка?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
Так, Аліжулечка, давай, це в нас один заказик, дівчатки, п'ятнадцять круасанчиків, тут дивіться. А ну, став, Аліжулечка. А там що, нема там?
Ні, це скільки?
Тоже пятнадцать по два.
Нема, продали, продали. Так, Лесенька, йдемо далі.
Нет, так, так, так же само. Чего? Вот на углу.
Але Жуля, робиш? Добре. Ага. Одну Дунаєчку, согласна. п'ятсот п'ятдесят. Так, Дунайка є, свічка є. Аліш, Алішка, п'ятнадцять по дві. Леся, а що там ще треба в той заказ?
Ну, три ковбаси ще.
Пожалуйста, я вас слухаю. Добрий день. Ну, та я вам говорю, сіла інстаграм творить чудеса. Согласна. Красний ікри, горбуша, кита. Так, мужчина, держимо Дунайку. Е, давайте що таке горб. Дивіться, візьміть цю баночку. Ви ніколи в житті не пошкодуєте. Да, вона суха, малосольна кита, двісті п'ятдесят грам, двісті. Ну, получається, і вам дивіться, вона дуже, так, а де кульочки? Щучку сто грам дати, чи двісті п'ятдесят грам? Ну, це дуже вкусна ікра. Дві даю, даю дві. Плюс щуку двісті п'ятдесят грам чи сто грам? двісті п'ятдесят плюс тисяча гривень є. Красної рибки даю щас. Согласна. Так, дивіться. Танюшка, дай мені один кульочок после тебе. Дай, та чорний, чорний, Танюшка, дай. Так, серединку. Так, це візьміть, будь ласка. Так, рибулечка. Плюс чотириста сімдесят. шість нуль два, шість тисяч. Держіть. Кар... Да, краби вкусні. Дивіться, є, е, значить так, двісті п'ятдесят грам е, стоїть дві тисячі, полкіло чотири і сімсот грам шість. двісті п'ятдесят грам. Квіточка, подай мені, будь ласка, бо я так, а достань тоді, бо я так забарикадірувалась, дай чорний кульок. Бо я так забарикадірувалась. Плюс круасан попробуйте. Дивіться, круасан, філе гарячого копчення. Воно, дивіться, маслина, мідія і сир. Вони дуже вкусні. А ну держіть це. І це забирайте рибулечку. Дивіться. вісім п'ятсот сімдесят. Чорний кульочок більше дай. Ви красної риби взяли. Хочете рулетика копченого? А красну ви взяли. О, знаєте що? Попробуйте цю колбаску. Дивіться, тунець і мерлін. Якщо ніхто не знає, що це риба, ніхто не скаже. Вона дуже вкусна. Е, дивіться, вам більший кульочок на все. Е, так, плюс чотириста сорок. Є.
Е, Копчений чи вялений? Е, ви не хочете, дивіться, ви хочете щось для разнообразия? Е, дивіться, держіться, дивіться, є камбала з форелькою замотана. Камбала ні. Значить, дивіться, візьміть, знаєте, що візьміть оцей насичений рулетик копчений. Він йде в кожурі, він вкусний. Дати його, да? Так, тисяча чотириста плюс п'ятсот шістдесят, є. Е, давайте, а, рибну, рибну. Е, давайте ковлік фісташку дам, давайте. Е, Танюшка, дай ковлік фісташку, держіть це вам. Мої хороші, я хочу вам сказати, що дякую, ми заказики готуємо, все робимо. Ви, ви, ви мої трудяшки, ви мої умняшки. Так, є, є, такі. Прекрасно, хорошо. Так, дивіться, такі ви хочете більш такий плотненький. Давайте, то. Є. Плюс п'ятсот кульочок, да, подождіть. десять, двісті п'ятдесят, десять, двісті. Стойте, стойте, стойте. Так що, мої ріднулечки, я хочу вам сказати, що сьогодні буде такий жаркий день, буде дуже жаркий день. Значить, дивіться, заказики Лесь, сюди тільки це ще що треба додати?
Ні, колбаси.
Колбаси які оці? Осетрину? А, зараз йде осетринку, да? Осетрину.
Лосось е, і каракатиці по п'ятнадцять.
По скільки штучок? По п'ятнадцять штучок. Три вида по п'ятнадцять? А, то у нас це дуже хороше. Ми зараз все соберемо, я покажу, яке асорті ми робимо на вечерю. Ужинаю, ужинаю. Боже, цілуваю, каже. Дунаєчка, яка була п'ятсот п'ятдесят. Смачненька рибулечка у світулечки. Лесь, я хочу показати зараз подарок, який мені подарили. Це, мабуть, буде в другому ролику чи в цьому.
То, що воно смачненьке.
Спасибо, девочки, вона та, тає на губах. Я слухаю вас, красуні. Про подарок я хочу вам похвалитися. Ну, подарили. Дуже красивий, дуже. Він не то, що сяє, він сіяє. Тому що кожна жінка, вона зірочка. Кожна жінка, вона повинна сіяти. Хто подарив, не скажу.
Тому що нельзя. Я ж вам розказую, я вам показую, але не можу все говорити, понімаєте? І ви не ображайтесь. А ну, красуні мої, скажіть, красивий подарочок. Мені теж дуже подобається. І він так, знаєте, красивенько ліг. Я так легенько застібнула, показала вам, показала. Так що, мої красуні, ми працюємо, дякувати Богу, роботи дуже багато. Один ландез малосолки закінчився. Получила Леся дуже багато утки, опять же. Уточка у нас шістсот гривень за кілограм, вона обалденно класна. Танюшка, давайте малосолочку мені. Що вам, добрий день?
Можно вас?
А, поснімати? Та знімайте, боже мій.
Здрасте.
Здрасте.
Обожаю э, привоза.
Так.
Я не люблю рыбу, блин, ну что-то не купить тут я не могу. А можно мне оливки, маслины и фисташку с кроликом?
Да. Согла.
Светочка, вас обожаю.
Я вас дивіться, I love you.
Вы просто супер позитивная девочка. Я вас очень люблю.
А, дякую, дякую.
Спасибо вам.
А ви знаєте, я така завдяки вашій підтримці, тому що, от, допустим, є мільйон і є із них сто тисяч такі злючки, яких все одно я I love you, а є добрючки, яких я все одно, я всіх люблю. Але, дівчатки, завдяки вашій підтримці, ваша Світулька така на движенні, понімаєте?
Да.
Движення – це жизнь.
Вы правда очень. Спасибо, класс.
Ми всі, дівчатка, знаєте, з вами круті, модні.
Да я просто не ем рыбу. Ну, думаю, не, ну все равно надо что-то. Что-то ж надо купить.
Да. Так, дивіться, п'ятсот п'ятдесят плюс шістсот, тисяча сто п'ятдесят. Так що мої крас...
И еще кролик с фисташкой.
А, согласна, сейчас. Дунаєчки, я думаю, що ми мало взяли. Ми взяли сьогодні шістдесят кілограм, але я думаю, що мало. Бо Дунаєчка, зараз там і заказики Леся є, що робити? Де всі? Так, дивіться, це сюди вам, раз. Це сюди вам два, це сюди вам три, сідай на заказики чотири.
А я ви бачите?
Диви, як зі сторони красивенько. І сум, а сумочка? Диви.
А сумочка пихаем, пихаем, она все еще пустая.
Да, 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 да. Мені кажется, ця сумка, я всегда кажу, я люблю сумки, що так мішок картошки кинути. Пожалуйста, і воно пішло туди якраз. Так, плюс сто дев'яносто, три, тисяча триста сорок, тисяча триста. Так що, дівчатка, ми вас I love you, ми вас любаємо, обнімаємо і хорошого настрою бажаємо. Зі святами вас. Так, дивись, пише.